Ну що, мої дорогенькі, а які гарні вінтові сходи. Так, що це? Другий поверх. Йдемо шукати. вісімнадцяту, двадцяту ми знайдемо. Може, то ще на третій треба. Ліфти. А ну. О, нашла дванадцята. чотирнадцята. Нам треба вісімнадцяту і двадцяту квартиру. Ха-ха. Ой, мої любі. А, а туди, знаєте, це вхід, вихід прямо до моря. Ні, мої хороші, нам ще на один поверх треба. І це дуже добре. Третій виходить. А, і сюди є. Бачите, нічого не спирає цих працівників. Ні дощ, ні сніг. Та й що, йшли, йшли, а от двадцята. дев'ятнадцята, а де вісімнадцята? Знайшли ми квартиру, плиточка. Ой, тут класне світло. А ну дивіться, великий санвузол. Я завжди люблю показувати, бачите, всі комунікації тут. І дивіться, як. Що значить преміум клас? Оця плитка, це вже не треба робити. Ось, а ну далі. Так. Нічого собі. Ось місце. Уступ для шафи. Дивіться, яке велике місце. Це шафа. Бачите, плитка є. Сюди е, ліжко. О, всі комунікації, світло, електрокомунікації. А знаєте, що тут буде вид? Вид на басейн. Тут буде величезний басейн. І бачите, готелі далеко. Далеко від нашого місця. Оця квартира є в продажу. Бачите, ого, який великий, мої хороші, хол.
Так, люблю показати. Хол надзвичайно великий. Мої любі, дивіться, кухня, величезна кухня, величезні вікна. Екселенс наш. Я дуже завжди люблю преміум клас. А це як наша легенда, даже краще. Подивіться. Бачите? Я думаю, що таку квартиру мати на морі — це дуже кайфово. І я вам скажу, що море тут, ви про-, просто заходите в море. Ближчого місця до моря немає. Я радію за своїх підписників, скажу, у мене тут купили із Одеси, але саме більше я радію, коли купили мої підписники з Чернівців. І дуже за це рада. Це, знаєте, як моє досягнення. Це от, ну, люди собі дозволили пенсійного віку купити собі житло на морі. І чого би ні? Хто заборонив, скажіть людям, вони все життя заробляли і заслужили цього. Іду ще в вісімнадцяту квартиру. І ось рядишком вісімнадцята. Ай, ви бачите це? Чи тільки я бачу? Прямо іду на море. <laughs> Дивіться. Боже, який вигляд! Це тільки третій поверх. А виявляєте, в мене є підписники, які купили на шостому і на сьомому поверсі. Дивіться, море просто, і цю дорогу переходити не треба. Ви просто в перехід виходите сюди з дітками. Уявіть собі, Боже, яка краса! Ви бачите, як сьогодні гарно? Як сьогодні пречудово. І ця квартира є в продажу, вісімнадцята. А ще, мої хороші, о, а тут, бачите, в вісімнадцятій квартирі який великий балкон на дві сторони. Ай-яй-яй! А який великий зал тут. Ну, то є преміум клас, то є преміум кра-, клас. Чесно вам кажу, це просто, дивіться, кухня. Раз, монтована кухня. Тішуся. Дивіться, і ви бачите оце море, прямо з балкона. Ви собі дивитеся на море, уявіть, якщо ви на висотному поверсі. Не знаю, я думаю, що мене мої підписники обов'язково закличуть до себе в квартиру, тому що, тому що, дивіться, який зал великий. Ой, Боже, ну подивіться.
Ну, подивіться на це море з пальмами. Ось, і переходити через дорогу не, не потрібно. Хочу сказати, що таке преміум клас. Преміум клас – це коли у вас є басейн, коли у вас є басейн і літній, і зимній. Потім у вас преміум клас, стелажі на пляжі. Такі скабани, такі модні, круті. Коли у вас м- якби п'ятизірковий готель, коли весь комплекс, у ньому є тренажерні зали, дитячі кімнати, хамами, е, соляна кімната, де ви приїздите як в санаторій, з дітками відпочиваєте, приїздите як до санаторію. Різні спа, різні масажні кабінети. Ви можете уєдинитись в особистому кабінеті, вам роблять масаж і, і джакузі з, з квітами, все це різними маслами вас намащують. І ви це робите прямо з літака приїхали. І мало того, ви тут вечеряєте, ось на цьому, оцей вид, ви тут вечеряєте, снідаєте і обідаєте. І скажу вам точно, що в квартирі вам не потрібно стола. Вам круто буде на балконі, а в квартирі тільки маленький столик е- журнальний. Тому що ви весь свій час, чи зимою, чи влітку, будете проводити на балконі. Я за вас дуже рада, мої хороші. А ще, ще скажу, що до мене приїхав американець з українського походження, з Америки, і теж купив у цьому комплексі собі квартиру. За що він тридцять років в Америці пахав як кінь для того, щоб собі на пенсії дозволити ось таку красу. Що може бути краще? Що може бути краще, як тішитися тим, що мої підписники все-таки тут будуть жити. Це мої сусіди. Я вас люблю та обожнюю. Якщо у вас не виходить купити квартиру, то обов'язково приїздіть сюди на відпочинок. Па-па, мої хороші!